Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу з мобільним застосунком Canva. І сьогодні ми за допомогою Canva створимо дуже цікаву і потрібну річ – флаєр. Що таке флаєр? Флаєр – це різновид реклами. Може бути як онлайн, тобто в електронному вигляді, так і може бути друкована на будь-якої якості і на будь-якому папері. Флаєри дозволяють нам прорекламувати якусь подію, виставку, конференцію, засідання, а, можливо, роботу якогось закладу, в даному випадку, наприклад, нашого гуртка або учнівського товариства. Як завжди, Canva пропонує нам готові дизайни під рубрикою «Флаєр». Їх велика кількість, обираємо той, який вам до вподоби. Ось я вибрала от такий шаблон, і ми його будемо змінювати за своїми бажаннями, вподобаннями, за своєю необхідністю. І так редагуємо і записуємо про ту подію, яка у нас буде відбуватися. Подія називається «Захист учнівських наукових робіт». Ця подія зазвичай відбувається у грудні, якщо це шкільна подія. От ми слухаємо, дивимося наукові роботи, які є готові на даний момент. Розширюємо трошечки, так, розташовуємо ось таким виглядом. Далі, обов'язково будь-яке засідання проходить у, під якимось гаслом, девізом. А девіз нашого засідання будемо змінимо, змінимо світ на краще. І так, девіз нашого заходу «Змінимо світ на краще». Тут нам потрібно уточнити, що це відбувається, що дане засідання відбувається в рамках роботи науково-учнівського товариства «Ерудит». Це не просто хтось підготував, а всі ці учні, які готують наукові роботи, є членами, дійсними членами учнівського наукового шкільного товариства учнів ка ем ел дев'ять «Ерудит». І обов'язково зазначаємо, де і коли, о котрій годині відбудеться дана наша подія. Редагуємо і набираємо. Засідання відбудеться першого грудня о десятій нуль нуль в кабінеті біології. На що хочеться звернути увагу, що ми можемо змінювати шрифти, змінювати колір. А шрифти ми з вами в попередніх відео <clears throat> змінювали. А крім того, звертаю вашу увагу, що кожен із декорних цих квадратиків, їх теж можна змінювати. Я хочу змінити колір загальної, загального листка, для цього ми його активуємо і можемо змінити колір всього листочка. І так, ось такий вигляд має наше наш готовий флаєр. Він вже готовий для того, щоб ми його зберегли. Заходимо стрілочку догори, зберегти як. Відбувається підготовка дизайну. Дизайн завантажується. Звертаю вашу увагу, що після завантаження дизайну ми можемо, як зазвичай, поділитися ним в соціальних мережах, відправити в будь-який інший месенджер, а також збережено в галерею, що дозволить вам швидко і легко його роздрукувати, якщо вам потрібен, роздати цей флаєр і запросити людей на свою подію. Це теж дуже зручно. Дякую вам усім за увагу. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей! Хай щастить!